Так, кісюні, всім привіт! Я знову вас вітаю на каналі Невгамовна Монро. <laughs> Театр Баби Фіси. От реально. Якщо я вступ записую не з першого дубля, все, вмикається актриса. Я вже шукаю якісь, знаєте, форми, манеру, щоб красиво зайти і вас якось не чіпанути, утримати, втримати <laughs> на каналі. От навіщо? Я збираюся на зйомку подкасту на каналі Ночі дівочі. Це подкаст про жінок та думки. Будемо сьогодні розмовляти про мене, про життя саме зараз. Ми домовлялися з авторкою вже в минулому році, але, знову ж таки, в мене дуже насичений графік. От. Не встигаю <laughs> помити келихи. Так собі жарт. Ну і в результаті от зараз я намагаюся більше виходити, більше спілкуватися. Все, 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 все. Я потребую живої енергії для того, щоб відбувалася циркуляція енергії в просторі, а не в мені. Боже, що я така агресивна, така знервована? Жіночка, заспокойтеся, все гаразд. Ви ж маску зробили. Так, які маски? Давайте покажу. Трішечки б'юті рутини. Якщо вас досі тригерить заляпане дзеркало, ну, друзі, я поки що не приймаю. Не приймаю в кабінеті. До речі, підшукала собі вже кабінет на майбутнє. Поки вирішила знімати. А там, можливо, щось прикуплю. Хештег багата жіночка. Це під очі Кінвель. Купувала, до речі, всі маски на мейкапі. 800 гривень, але вистачить надовго. І анти-врінкель, і ліфтинг, і все на світі. Гелева текстура. Дуже приємна. Наступні маски від докторки Юдіної. Здебільшого в неї маски для проблемної шкіри. Але от є класнюча маска Релакс. Рекомендаціон. Десь 600 гривень вона коштує. З бюджету бренд Holy Skin. Там різні є маски, але мені здається, що вони з одного бідону. От ліфтинг, face mask, колаген, бла-бла-бла. 100 мл, десь 200 гривень. Знову ж таки, купувала в минулому році, можливо, зараз вони здорожчали. Але, ну, приємний такий післяефект. Друзі, окремої уваги заслуговує цей дует від Інституту Естедерм Осмоклін. Це дорого, але Ці продукти відпрацьовують кожну гривню. Спочатку крем-душ, а потім маска. Ну, 2 хвилинки тримайте, і як скатка вона працює. Шкіра, я вам кажу, просто гладюська, оксамит. От якщо треба швидке відновлення, от рекомендаціон. Потім ще якусь маску, як я кажу, ганчірку на обличчя, зволожуючу, тонізуючи і просто дівчинка. Так, незважаючи на те, що це подкаст і буде аудіо, типу відеоверсія на ютубчику, ну просто з фоткою. Все одно лук підбираю, як завжди, дуже-дуже прискіпливо і продумано. А штанці, це Weightless, український бренд, не раз вам його рекомендувала. Я потім на собі покажу. Колір він беж, але з таким підтоном рожевим все ж таки. Далі водолазка, сітка. Тут був комір високий, я обрізала. І зверху така кофтиночка, кофтиночка, кофтиночка кольору слонової кістки. Хоча от зараз дивлюся, холодний, теплий підтон. Ну, ладно. Іншої нема. І прикраси. Дуже класно виглядає, я все це вже міряла. Можливо, ще одягну зверху цей бомбер, він йшов в комплекті з штанцями. Але подумаю. І незмінні Доктор Мартінс, обожнюю цю модель. Ці от довжелезні. Як буде українською шнурки? Зараз подивлюся. І я таких обмотую навколо щиколотки. Виглядає все стильово. І мені треба якусь сумочку кросбаді. До речі, в мене є класна сумка і вже років і років Michael Kors. Ну, це, знаєте, на ринок. На ринок Лук'янівський за огірками. Друзі, обіцяла вам окреме відео, як я розбираю цей модуль для кицьок і збираю його, але вже нема було сил чекати, тому що вранці дехто тут влаштовує ти-ди-ди-ди-ди-ди-дим погоні, і зазвичай кицьки ж звикли от сюди пригати, знаючи, що тут модуль, <laughs> і пару разів Дора пригала в цю етажерку і звалювала мені парфуми, точніше від Леванти. Дора, привітайся. Боже, що з настроєм? Знову ти ображенка, да? Ображенка, да, ображенка ти моя.
Друзі, ну який відос без подаруночків? Продовжую отримувати подарунки з днем народження. Сьогодні, до речі, яке? 10, сьогодні чи 9 лютого, майже місяць. І це подарунок від мого шанувальника з Запоріжжя. Тут цукерки, кава, але найцікавіше це метафоричні карти. Це колода «Чашка усвідомленості». Тут тільки метафори. Є теж такі колоди, де є тільки метафори. Або ж якісь вирази, або слова. Вони класно працюють, безумовно, з картинками. Авторка Наталія Сабліна, досить відома психологиня, арт-терапевтка. Я заходила на її сайт, дуже різноманітні тренінги, навчальні курси, не за всі кошти світу. От, і ще одна колода теж від неї. До речі, нещодавно була в просторі, де проходять тренінги, різні майстер-класи, зустрічі, арт-терапія, телесна терапія. І вони також продають метафоричні карти. Боже, яка їх кількість. Є класика, є такі базові, найпопулярніші колоди, а є авторські, і їх тисячі. Російською, англійською, звичайно, нарешті українською. Це українською колоди і афірмації українською. От, і тут же колода називається «Сила роду». Сила роду. Тут у нас навіть є техніки і методики. Іноді це трішки нагадує, знаєте, статуси <coughs> ВКонтакті. От, але повірте, коли це все використовуєш в практиці, підіймаються такі глибинні почуття, асоціації і вирішуються дуже складні проблеми. Так, хочу ще піцу зробити і взяти з собою. Тому що обіцяли ігристе. Піцу, я думаю, що візьму апельсини. І у мене цукерки є. Будемо знімати в студії подкаст. В студії Фольга. Я там знімала 46 питань невок. Ви знайомі, постійні глядачі каналу. Піца хайпероні відправляється в духовку. Ну, десь, я думаю, хвилин 5-7, не більше. Угу. А в мене перекус. Йогурт. Я дуже рідко їм молочку. І горішки. Це подарунок від підписника.
Ну, це от в комплекті йшло з метафорично-асоціативними картками. Я вам показувала. Я так трішечки під'їдаю. Смачнючі. Це домашні з горішком мигдалю всередині. Угу. Слухайте, їм, думаю, що він такий жирний? Думаю, дай подивлюся, який процент жирності. 8,5. <clears throat> Да. Ну, пару ложечок, <laughs> не більше. Так, все готово. Дивіться, яка краса. Сирочок розплавився. Ковбаска теж така втомлена, наче засмагала під сонцем. Десь. От десь. В Портофіно нехай це буде. Так, все порізала, сподіваюсь, там є микрохвильовка. Що ще, що ще, що ще? Що я хотіла вам сказати? Забула. Так, друзі, нарешті я зібралася, машинка вже на під'їзді. От, будь ласочка, так це виглядає. Стильно. Як це New Money. <laughs> Єдине, що якась помадка. Да? А ні. Така от пильна троянда ідеально мечиться з штанцями. Я думала ще пасок одягти, тому що вони трішечки завеликі. Але він сюди зовсім не пасує. Як вам? Де брови? На місці. Просто зараз нема часу їх малювати. І не хочеться. Щось в цьому є богемне. Все добре. Хоча сьогодні п'ятниця, але якось так пусто на Подолі. Ну, що о п'ятій, о шостій вже буде, ну, як година пік. Хоча ні, в Києві багато машин. І затори є. Не можу сказати, що прям пробки. От коли повітряно і мости не працюють, тоді да, проблема. Лівий, правий берег, а так, здебільшого, можна ще їздити. Олена Зеленська прийшла на інтерв'ю. У авторки подкасту я бачила, є собачка. Прекрасна. Ой, добрий день. Точніше, вечір.
Привіт! Як тебе звати?
То Яся.
Ясечка, привіт! Все, ти привіт, привіт, кисюня. Да. А там ще є собачка?
Ні, це одна єдина.
А, привіт, я Монро. Так, я взяла нам піцу.
Опа!
Боже, привіт, привіт!
Прекрасно, я взяла на просеко і полуниці.
Привіт! Ой, привіт!
Монро, це буде найкращий подкаст ever.
Конечно. Можна і сісти, можна і лігти. А чого ти тапки не взяла? От скажи, будь ласка.
Я щось...
Ну що це таке? Як? Боже, який в тебе красивий светр, худі, що це?
Мій скузі вже біжу. То я в Італії купила за 8 євро на барахолці.
Нікому не кажи.
Handmade, нахендмейдили.
Офігенськи виглядає, такі крила в тебе.
Угу.
Ага.
Нахендмейдили.
Шикардос. Так чекай, чим ти займаєшся? Основна робота?
Я працюю в IT.
IT?
Я працюю в IT.
<laughs> Ну, слухай, років 5 тому можна було так козирнути. Зараз всі в IT.
Ну,
<laughs> Я взяла, щоб було все красиво. Ми зараз...
я знала, невгамовна Монро ніколи не розчаровує.
Ні, ми сядемо тут. Конечно, невгамовна Монро завжди бере апельсини.
Мандаринки, тьомки, апельсинки.
Потім нам з тобою ще цукерочки диви. Угу.
Цукерочки, полуничечки.
Да, все. І зараз ми...
І ТРЗ, Кавуся.
Я думаю, ми сядемо на диван. Слухайте, у вас нема штативу?
А, є.
От знаєте, нам треба зафіксувати телефон. І ми зараз з тобою сядемо і все це ще зафільмуємо. Це буде ахуєнно просто.
Це буде охуєнно, це буде охуєнно.
От. Угу. От.
Не сподівалася.
Ми зараз от з тобою сядемо, диви як, дві зірки. Угу.
Ютуб шоу.
І отак от у нас буде красиво.
Ми накидали.
Сідра. Так, давай ми пришпандюримо звучок.
Давай ми пришпіндьоримо.
Чи моя рибочка?
Щоби торчало.
Ти теж хочеш? Ти сюди?
Монро, воно все пишеться, да, синім світиться, значить воно все пишеться, так, так.
Точно? Ой, вибач. Да? Дивись, працює? Ти впевнена? А ти вімкнула щось тут?
Мені достатньо умікнути там.
Друзі, вітаю всіх на каналі Невгамовна Монро.
Доброго вечора.
<laughs> Хоча це подкаст «Ночі дівочі».
Це, я би сказала, що це collaboration подкасту «Ночі дівочі» і каналу Невгамовна Монро.
Yes! <laughs> Давай, чекай, я хочу ковточок кави, а потім перейду до цих чарівних бульбашок.
Yes! Звучить. Будь ласка. Toast to that.
Я п'ю 2 чашки кави в день. Першу після пробудження. Ну, спочатку вода, потім кава.
Угу. Так. А вітаміни?
Вода, туалет, кава. Ну, тільки оце от омега-3.
А де? Кажуть всі, що <laughs> всі кажуть, що сонця мало, треба де пити.
Навіщо? Ні-ні-ні, оце повальне захоплення вітамінами, мені здається, ну, щось нездорово в цьому є.
Вітаміни, колагени.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, я купила колаген, стоїть. Іноді додаю в омлет, якщо роблю. От я згадую, що в мене колаген в стіках сухий, я додаю в омлет.
І що, він пишніший робиться?
Ні, нормас.
<laughs>
Просто, типу, білочку ще додаю. От, і я п'ю каву. Це ритуал.
Інстаграм чекає на моє фірмове блять. У мене є стара гейзерна кавоварка. Вже подарували нову, але я її спрятала, сховала, тому що стара – це ритуальна кавоварка гейзерна всього інстаграму.
Угу.
Саме якщо вранці нема мого фірмового блять, і коли падає кришечка, так тик, це все. Дня нема. То одну я п'ю вдома, одну я п'ю не вдома. І для мене це теж ритуал.
Це для того, щоб kick-in зробити такий.
Ритуал.
Угу.
От я знаю, що друга половина дня буде теж така динамічна, і кава додає мені сили. За знайомство дуже рада.
Ритуалів. Цикнем навзаєм.
Цикнем?
Цикнем. Гопнем, цикнем, повідвикнем.
<laughs>
Яся, не гарчи. Окей. Отож, я думаю, ми почнемо так, як я завжди починаю.
А це ще був не початок?
І це був не початок, це було інтермеццо.
А, все, це буде на моєму каналі. Добре.
Це було інтермеццо. Вітання всім слухачам подкасту «Ночі дівочі». Ми розпочинаємо другий епізод третього сезону нашого шоу. І я ваша авторка і ведуча Леся Мандзевич. І сьогодні в мене чудова, непересічна і невгамовна гостя. Я за нею полювала дуже давно, досить давно, і нарешті вполювала. Монро.
Друзі, всім привіт! Рада вас вітати. Нарешті я в гостях ночі дівочі.
Нарешті, нарешті. І це п'ятниця вечір, і все як книжка пише. З нами є ігристе, з нами є все для прекрасного спілкування.
Друзі, з нами є полуниці, цукерки, піца, а також Яся.
Цукерки. <laughs> Все, що люблять дівчата.
Мася, будеш? Не хвилюйся, я з'їм за тебе. З нами мама твереза, диван Марія. <laughs> Дуже дякую за запрошення.
Я дуже дякую навзаєм.
Я прям відчувала, що буде така бесіда.
Я знала, що я там готувала якийсь перелік питань, я тобі їх надіслала, але я знала точно, що воно не піде так, як планувалося. Тобто розмова все одно бере своє, і куди вона несе, туди вона несе. І я дуже рада, що так вийшло, тому що мені здається, що це і є якраз ознакою щирості.
А де виникла ідея от саме подкасту «Очі дівочі»? Чому?
Ідея цього подкасту насправді виникла давно, це був якийсь 2016 рік, і цей подкаст, ця програма виходила на радіо «Сковорода» 3 сезони.
Угу.
Я тоді жила у Львові і працювала на радіо «Сковорода», і ми там говорили з локальними жінками. Але відновити цей подкаст мене змусила, як багато що змусила зробити нас війна, тому що я зрозуміла, що жінки, по-перше, це є найбільш вразлива категорія війні, тому що ми страждаємо найбільше.
Ну, якби починаючи там від зґвалтування і оцієї всієї наруги, це раз, а друге те, що жінки і волонтерки, і жінки, може, і хочуть воювати, але не можуть воювати, і всі оці, якби, історії. Але тим не менше наші історії нарешті мусять бути почуті. І ми нарешті можемо говорити про себе. Тому це вже третій сезон, коли ночі дівочі розповідають різні жіночі історії, і ми приймаємо любе. Ми не кажемо, що ти маєш бути така, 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 кар'єрно налаштована, максимально феміністично налаштована, відштовхувати всі якби, постулати, які тобі диктує суспільство. Та, ми navigating. <laughs> Ми шукаємо свій шлях в тому суспільстві, яке оточує нас. І кожен має право на свою історію.
Друзі, я ж вам не показала вечірній Поділ. О, дивіться. Ой. Все. Добраніч. А чого добраніч? <laughs> Ну, добраніч. Так, поруч з Андріївським узвозом є бар Мальбек. А що таке Мальбек?
То є таке вино винограду, я підозрюю.
А, точно!
Мальбек. Да. Ну, тут такий дворик.
Ага, і тут танцюють, якщо не помиляюся.
Ну, якщо літо, то може і танцюють.
Ні, я була тут, репетували танго.
О, добрий вечір.
Ага. Боже, як тут добре. Ой, який аромат. Ой!
Ой!
Ще трішечки завалилась би. Ой. Фух. А, воно таке мутне, да? Ти мене чекаєш, ідемо.
Пішли, пісінда.
Я все не. О, Боже, як тут кльово. Отут ми заходили, і тут люди танцювали.
Ще чуть-чуть і ми почнемо.
Вона та.
Завтра буду танцювати, якщо що.
А що завтра?
Ага.
Сальса бачата.
От, я ж кажу.
Прекрасно, ми можемо.
А це прям можна пляшечку купити, да, чи що?
Звісно.
І тут її відкрити і випити?
Так.
А, оце Мальбек, це ж вино.
Ну, мальбек ми і по бокальну наливаємо.
А ми такі, що вип'ємо пляшечку.
Та ми такі.
<laughs>
Вона по центру. Це якраз ногами щесали.
Угу. Клас. А що ви наливаєте?
А що ви хочете? А, зараз водичку.
О, я думала, просека в пляшки.
Пляшечку. Та ні.
<laughs> Ми зараз щось вирішимо.
Зараз щось вирішимо.
Ага, да.
Ножки, ручки.
Все як ми любимо.
Це яке вино?
Мальбек сухе, червоне.
А це якась країна, да, його?
В основному Аргентина.
А все. А ми сядемо тут можна?
Але в нас Франція.
Да.
Можна тут, можна там за ширмочкою більш затишно на диванчик.
Ні, щоб нас бачили, ну come on.
Окей.
<laughs> Ой, одразу водичка, дуже приємно. Все, поїхали. За знайомство, за зустріч, за бесіду, за...
За зустріч. За все.
Так, за все. Тому що все це ми.
Все це ми.
О, тут шикарне світло, зараз фотку зроблю. Ага. Ой!
Воно пахуче.
Угу. До м'яса.
Да.
Угу. Ой. Смачнюлька. Ой, друзі, поки ми сиділи в барі, випав сніг, така краса на вулиці. Але, на жаль, це все розтане дуже-дуже швидко, тому що плюсова температура. Повітря чисте, свіже. Я вирішила їхати додому на трамваї. 8 гривень, а потім пройдуся пішки. Ну, реально, таксо. Зараз початок на 10. Ну, тут їхати 4 кілометри, 200 гривень. Ну, жаба давить. Ой. Який чудовий день, слухайте. От наче на сповіді була. Я вам всім дуже дякую. От не втомлююся дякувати за вашу підтримку, розуміння. Приходьте за посиланням в інфобоксі, слухайте нашу розмову. Не знаю, навіщо воно вам треба, але, мабуть, щось вам це дасть. Життя триває. Прийду додому і зварю китайських пельменів. Боже, з мазиком. І з гірчичкою, і з перчиком. Клас. I can buy myself flowers. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do.
До речі, дуже сумна пісня. Кожен раз, коли я її чую, якось стає сумно. Але сум, це нормально. Як будь-яка емоція. Все, люблю. До зустрічі. Песочка, коли ти ну дуже багата жіночка.
Громадських місцях. Переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Комендантську годину.